Конечно.
Так.
Еще раз.
Включ. Так.
Я, наверное, все, пішла трансляція? Ліля?
Хвилиночку, чекаємо зараз.
Да. Это что, с первого этажа они поднимаются 5 минут?
Ну,
Водоканал же, да? А можно, чтобы в следующий раз вы приходили заранее?
водоканал.
Ничего. И я вас очень прошу, передайте директору, что в следующий раз мы его здесь ждем на комиссии. Хорошо? Спасибо вам большое. Є трансляція?
Зараз, хвилиночку, ще не підтвердили. Є. Є, можемо починати.
Так. Доброго ранку, шановні колеги. Починаємо засідання постійної комісії ЖКХ та дорожнього господарства. У нас на порядку денному достатньо багато питань. Давайте ми заслухаємо першого водоканал, там у них маленьке питання. Що тоді? Добре. Докладайте. Докладуйте, докладайте. Сюди, да.
Ми просимо внести зміни до нашого рішення у зв'язку з тим, що назва нашого проєкту не відповідає містобудівним умовам. А саме там різниця написано вулиця Донецьке шосе, а ми просимо просто назвати Донецьке шосе.
Ні, ви просите назвати біля вулиці Донецьке шосе.
Да.
Це технічні правки, давайте голосувати. Я думаю, ніяких питань нема.
Технічно, так, да.
Хто за, прошу голосувати. Так, шановні, щось ви, видите, не хотят голосувати. Так, добре, дякую.
Так, є.
Дякую, спасибо.
Прошу вас. Звоняю. Так, наступний у нас, як завжди, наш профільний департамент ЖКХ. Просимо вас.
Доброго дня, шановні депутати. Ми вносимо зміни до нашої програми, а саме додаємо пункт і продовжуємо її з 23 по 28 рік. Вносимо пункт утеплення фасадів за счет залучення коштів, кредитних коштів на наступні 5 років.
Так, є якісь запитання? Може, комусь треба оселювати плиту? Ні? Шановні депутати, нема? Тоді голосуємо, хто за це рішення.
Дякую.
Так, наступне, наверное, пакет.
Ні, да там же є ще не пакетні. Давайте не пакетні, а тільки пакетні.
Так, давайте по цьому питанню тоді краще спеціаліст до зміни рішення.
Це що? А, ага. Та це теж технічне питання.
Технічне питання, але хай спеціаліст.
Доброго дня. Ми вносимо зміни в рішення від 2019 року 4248 про прийняття в комунальну власність гуртожитку за адресою аеропорт 40. Там були в них розбіжності в адресі і в документах. Наразі це аеродром 40, є всі документи, він зареєстрований, і ми вносимо зміни в рішення.
Це така адреса аеродром. А була аеропорт.
Аеродром 40, так. А була аеропорт, ну, спочатку вона була аеропорт 18, потім 40.
Це технічне рішення. Ставлю на голосування. Хто за це? Дуже важливе рішення.
Дякую.
Аеродром, аеропорт. Так, наступне що у нас?
Оці.
Протоколи комісії ЖКХ.
Це про да.
Так, давайте тоді спочатку сам протокол затвердимо, а потім вже.
А де протокол?
Ну, це логічно, сразу протокол, а далі там списки і так далі.
І чи я?
Підтвердження протоколу.
Так, ну це ж ви, наверное, читаєте. Ну, давайте.
Ну, давайте я не
Давайте. Так, у нас це протокол комісії ЖКХ по, як воно правильно називається, по квартирному учету. Я пропоную затвердити протокол, називається так, про затвердження протоколу засідання комісії при виконавчому комітеті міської ради житлових питань від 28.09. Ми що, від 28.09 затверджуємо?
Так.
Так? Це не октябрьський?
Ні. Вересень.
А, ну да, тільки 13 число. Да, від 28.09. Є якісь запитання по протоколу? Нема, давайте голосувати. Хто за це рішення? Дякую. Далі тут підрозділи цього ж протоколу. Про прийняття на облік громадян та зняття з обліку громадян, які потребують поліпшення житлових умов, внесення змін до облікових справ осіб. Є якісь запитання? Тут є цілий список, я думаю, ви всі уважно вивчали його. Нема запитань? Тоді голосуємо. Хто за це? Дякую. Ну, давайте далі.
Далі це про затвердження списку на заселення службової квартири номер 20 за адресою Новошкільна, будинок 94.
Кого ми там заселяємо?
Заселяємо ми.
Гарнізону, місце знаходження, що надається, фамілії немає.
Та є.
Не можна так. А ось
Ми ж повинні когось заселяти.
Ні.
Військова частина.
Це військова частина. От. Частина А1314. У приміщенні військової частини А1314.
Тут тільки включають в перелік службових.
Ага.
А, це включення до переліку.
Далі вже не
Так, давайте затвердження списку, затвердження списку. Треба було підготуватися. Тепер ордера.
Це
Про виключення.
про надання квартири, про включення в список.
Може, там пакетно проголосуємо?
Ні, не пакет. У нас є перелік, що додається до списку службових квартир, що викреслюється з цього списку.
Ну, ми реально бачили, нам же
Давайте. Ну, я думаю, ви всі бачили ці списки. Давайте.
Да, ми бачили.
Ну, нам треба проголосувати. Про виключення з числа службових жилих приміщень квартир номер 19, 34, 37 за адресою Богдана Хмельницького, проспект Богдана Хмельницького, будівля 229. Хто за це рішення, прошу голосувати. Дякую. Так, далі у нас. Про затвердження списку на заселення службової квартири номер 12 за адресою провулок Ялицевий, будинок 1А. Щось таке маленьке, да?
Угу. Це військова частина. Це приміщення. Військова частина.
Добре, хто за це рішення? Прошу голосувати. Дякую. Так, далі. Про затвердження списку на заселення службової квартири номер 20 за адресою вулиця Новошкільна, будинок 94. Це теж військова частина. Хто за це рішення? Давайте голосувати. Дякую. Ще одне рішення про виключення списка службових жилих приміщень квартири номер 19 за адресою вулиця Біляєва, будинок 8А. Так, хто за це? Давайте голосувати. Угу, дякую. Так, далі у нас є видача ордерів на заселення.
Там Гладких, вулиця Троїцька.
Угу.
300.
Що це таке? Про надання квартирі номер 3007 за адресою вулиця Троїцька, будинок 5. Надати жиле приміщення однокомнатну квартиру номер 3007 за адресою вулиця Троїцька, 5, житловою площею 21,9 квадратних метрів, загальною площею 51 квадратний метр після комплексного капітального ремонту та видати ордер на цю квартиру Гладких Ірині Сергіївні та склад її сім'ї трьох осіб. Якщо не заперечуєте, давайте проголосуємо. Нехай заселяють. Дякую.
І теж Про видачу ордеру.
Так, і ще у нас два таких же ж рішення. Так, перше про видачу ордера на квартиру номер 66 за адресою Тополя 1, будинок 2, корпус 1. Тож загальною площею 38,1 квадратний метр Якубовському Олегу Івановичу. І склад сім'ї якого складає 4 особи. Хто за це рішення? Давайте голосувати. Михаїл, ви проти? Дякую. Про видачу ордера на квартиру номер 33 за адресою проспект Богдана Хмельницького, будинок 7. Видати ордер за адресою квартири 33, за адресою проспект Богдана Хмельницького, будинок 7, жилою площею 37,7, загальною 57,5, Хоменка Валентині Анатоліївні, склад сім'ї якої 3 особи. Хто за це? Давайте голосувати. Дякую.
Наступне питання – це надання дозволу на зміну умов договору найму житлових приміщень у
Так, шановні колеги, у нас таких рішень 9.
тут 9.
Пропоную голосувати це усі 9 рішень пакетом. Ставлю на голосування. Хто за це? Не бачу, бачу. Зачитуйте, будь ласка.
Про надання дозволу на зміну умов договору найму житлового приміщення квартири номер 63 за адресою аеродром, будинок 10. Дати замість померлого наймача Антоненка Олександра Миколайовича визнати основним наймачем дружину Антоненка Валентину Балівну складом сім'ї дві особи, у тому числі донька Рубан Юлія Олександрівна. Про надання дозволу на зміну умов договору житлового приміщення квартири номер 115 за адресою Гладкого, будинок 47. <clears throat> Замість померлого наймача Дашевської Надії Іванівни визначити основним наймачем сина Дашевського Олександра Геннадійовича складом сім'ї три особи, у тому числі дружина Дашевська Вікторія Валеріївна, донька Кіряєва Інга Олександрівна. Про надання дозволу на зміну умов договору найму житлового приміщення квартири номер 95 за адресою вулиця Менахем Мендел Шненерсона, будинок номер 3. Замість померлого наймача Тюріна Михайла Володимировича визнати основним наймачем дружину Тюріну Тетяну Юрівну складом сім'ї дві особи, у тому числі сина Тюрін Дмитра Михайловича. Про надання дозволу на зміну умов договору найму житлового приміщення квартири номер 29 за адресою Немировича, вулиця Данила Нечая, будинок 9. Замість померлого наймача Горенко Лідії Іванівни визначити основним наймачем доньку Шевердіну Наталію Анатоліївну складом сім'ї дві особи, у тому числі син Шевердин Микола Валентинович.
Про надання дозволу на <clears throat> заміну умов договору найму житлового приміщення квартири номер 16 за адресою Поля, будинок 2, замість померлого наймача Артоменка Віктора Нікіфоровича визначити основним наймачем дружину Артоменка Аллу Володимирівну складом сім'ї дві особи, у тому числі доньку Артоменка Наталія Вікторівна. Про надання дозволу на заміну умов договору найму житлового приміщення квартири 108 за адресою Данила Нечая, будинок 9, замість померлого наймача Байдак Зінов'ї Петрівни визначити основним наймачем сина Горожанкіна Максима Григоровича складом сім'ї одна особа. Про надання дозволу на зміну умов договору найму житлового приміщення квартири номер 47 за адресою вулиця Бехтеря, будинок 2, замість померлого наймача Самокін Наталії Гнатівни визначити основним наймачем онуку Івановну Наталію Вікторовну складом сім'ї 5 осіб, у тому числі Курченко Олена Олегівна, сестра Шестакова Ганна Вікторовна, племінниця Шестакова Карина Сергіївна, син Іванов Андрій Андрійович. Про надання дозволу на зміну умов договору найму житлового приміщення квартири 47 за адресою вулиця Метробудівників, Будівська, будинок 14. Саме замість померлого наймача Трегуб Тетяни Юріївни визначити основним наймачем доньку Машкову Ілону Анатоліївну складом сім'ї одна особа. Про надання дозволу на зміну умов договору найму житлового приміщення квартири номер 2 за адресою Новокайдацька, будинок 10. Замість померлого наймача Квача Віталія Івановича визначити основним наймачем доньку Криворот Тетяну Віталіївну складом сім'ї три особи, у тому числі Квач Людмила Степанівна, донька Криворот Аліна Ігорівна. Все.
Так, добре. Пропоную надати дозвіл на зміну умов договорів найму усім вищезазначеним дев'яти приміщенням. Хто за це, прошу голосувати. Михайло, одна рука. Ну, це добре. Дякую. Так, далі у нас є 17 рішень про приватизацію.
Про передачу власності.
Теж однакових 17 рішень. Пропоную 17 рішень голосувати пакетом. Хто за це, прошу голосувати. Дякую. Зачитуйте, будь ласка.
Про передачу власність житлового приміщення номер 4547 у гуртожитку за адресою проспект Слобожанський, будинок 105, громадянина Пінкевича А.В. Про передачу власність житлового приміщення номер 49 у гуртожитку за адресою вулиця Гавриленко, будинок 4А, громадянину Чирашвілі Д.Р.
Про передачу у власність житлового приміщення номер 73 у гуртожитку за адресою вулиця Казака Мамая, будинок 22, громадянину Єрьоменка ВМ. Валентина Михайловна. Так. Про передачу у власність житлового приміщення номер 86 у гуртожитку за адресою вулиця Казака Мамая, будинок 30, громадянину Степанова Сергія Миколайовича щодо приватизації житлового приміщення. Про передачу у власність житлового приміщення номер 533 у гуртожитку за адресою вулиця Максима Дії, будинок 4, громадянином Клімкін Олени Леонідовни,
А, ні, ти ж тут дивишся.
Клімкіну Яні Анатоліївні і Клімкін Яні Анатоліївні.
Я підписав чек.
Про передачу у власність житлового приміщення номер 301 у гуртожитку за адресою вулиця Осіння, будинок 8, громадянинам Сугак Любов Іванівни,
Що це? Розділа?
Сугаку Віталію Георгійовичу, Сафенковій Тетяні Георгіївні, Сафенковій Мирославі Дмитрівні, Сафенкову Тарасу Дмитровичу.
Угу.
Про передачу у власність житлового приміщення номер 909 у гуртожитку за адресою Котляревського, будинок 5, громадянинам Омельченко Ганні Володимирівні, Пінкевич Євгенії Миколаївні, Дробінській Галині Анатоліївні, Омельченко Святославу Максимовичу. Про передачу власність житлового приміщення номер 63 у гуртожитку за адресою вулиця Каруни, будинок 127, громадянину Макарович Наталії Іванівні. Про передачу власність житлового приміщення номер 45 у гуртожитку за адресою вулиця Універсальна, будинок 5, громадянинам Лисенко Надії Олександрівні, Лисенко Антоніні Миколаївні і Лисенко Данілу Ігоревичу. Про передачу власність житлового приміщення номер 99 у гуртожитку за адресою вулиця Алана Шепарда, будинок 29А, громадянину Шумейко Сергію Васильовичу. Про надання дозволу про передачу у власність житлового приміщення номер 304 у гуртожитку за адресою вулиця Петра Яцика, будинок номер 2, громадянинам Пацері Олегу Івановичу і Пацері Юлії Олеговні. Про передачу у власність житлового приміщення номер 148 у гуртожитку за адресою вулиця Козака Мамая, будинок 30, громадянинам Пихник Олені Анатоліївні, Пихнику Єгору Миколаєвичу.
Про передачу у власність житлового приміщення номер 103, 104 житлового будинку блока секції номер 103, 105 у гуртожитку за адресою вулиця Софії Ковалевської, будинок 78, громадянам Россосі Інні Анатоліївни, Россосі Ільї Юрійовичу, Россосі Арсенію Юрійовичу, Россосі Арсенію Юрійовичу. Про передачу у власність житлового приміщення 3941 у гуртожитку за адресою Буковинська, будинок 5, громадянам. Це мої сотрудники. Жеребкіні Катерині Федорівні, Жеребкіну Роману Миколайовичу, зазначені приміщення. Це співробітники ЖЕКу. Про передачу у власність житлового приміщення номер 31 у гуртожитку за адресою Алана Шепарда, будинок 29А, громадянину Алан, ну, щас, а де вона? Лебідь Олені Петрівні. Про передачу у власність житлового приміщення номер 11 у гуртожитку за адресою універсальний будинок 5 громадянину Маркової Наталії Олексіївні. Про передачу у власність житлового приміщення номер 103 у гуртожитку за адресою Козака Мамая, будинок 22 від Нічук Лідії Іванівни.
Так, колеги, пропоную надати дозвіл про передачу у власність вище зазначених приміщень. Ставлю на голосування. Хто за це? Так. Шановні колеги, у нас ще комісія йде. Де ви усі? Ваш інтернет, у нас інтернет-соєдинення не О, дякую, шановні колеги, дякую. То інтернет лагає. Так, у вас усе?
Так, у нас усе.
Так, дякуємо. У нас наступні інспекція по благоустрою, так? І все, інспекція.
Доброго ранку, шановна комісія. Інспекція з питань благоустрою підготували такі проекти рішень виконавчого комітету. Про надання дозволу на влаштування металевих огорож із воротами та хвіртками в районі будинку номер 38А по вулиці Генерала Пушкіна. До нас звернулося об'єднання Пушкіна 38А ОСББ щодо влаштування зазначених воріт.
Ніхто не заперечує? Тоді голосуємо. Хто за це? Дякую.
Так, наступне про надання дозволу на влаштування металевої огорожі з воротами та хвірткою в районі будинку номер 29 по вулиці Троїцькій. Тут до нас звернулися мешканці щодо влаштування воріт.
Нема заперечень? Тоді голосуємо.
Дякую.
Так, про надання дозволу на влаштування металевих огорож із воротами та хвіртками в районі будинку номер 13 по вулиці Яскравій. Тут до нас звернулися ОСББ Тверська 13 щодо влаштування зазначених воріт.
Ніхто не заперечує. Ставлю на голосування. Хто за це рішення? Опять щось з інтернетом у нас. Антон, дякую.
Так, наше стандартне наступне рішення про вжиття заходів щодо усунення порушень правил благоустрою. Тут ми демонтуємо гаражі, споруди, огорожі згідно з переліку.
Ну, спочатку припис, так, а потім вже демонтаж.
Так.
Так. Все уважно вивчали цей перелік. Давайте голосуємо, хто за це рішення. А щось у нас з інтернетом не те. Ага, дякую.
І наступне рішення.
О, чудо.
Чудово. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 12.09.23 номер 8-12/9 про вжиття заходів щодо усунення порушень правил благоустрою території міста Дніпра. Тут ми вносимо в додаток в нові редакції. Вносимо до переліку нові адреси.
Нема заперечень? Тоді голосуємо. Дякую, шановні депутати.
Так, і останнє рішення виконавчого комітету про надання дозволу на влаштування металевої огорожі з воротами та хвіртками в районі будинку номер 120 по вулиці Набережній Перемозі. Тут до нас звернулися ОСББ «Фенікс Дніпро» на влаштування металевої огорожі.
Нехай встановлюють. Хто за це, шановні? Так, що у нас? Порядок денний вичерпаний?
Дякую.
Шановні колеги, порядок денний вичерпаний. Усім дякую за плодотвірну працю. Всім до побачення. Слава Україні, шановні.
Героям слава! Героям слава!
Давайте.